От ви кажете, отець, сигарети, але як ви ставитеся до електронних сигарет? Бо зараз кажуть, що такі сигарети, ну ладно, але електронні, вони ж тобі нічого не шкодять. Бо я бачу, що так досить актуальне таке питання, і молодь зараз багато хто користується.
Я противник таких сигарет, електронних сигарет. І все, що інше буде створене, я це противник. Чому? Бо це все штучне. Ми, люди, створені на подобу і образ Бога, ми створені оригінальні. Бог не створив Адама і потім ще дав йому пачку парламенту, щоб пізніше він когось там відпочивав від Єви. Чи там перелом, чи марихуану казав там косити і там чуть-чуть. Тобто, бачимо, корінь цього всього, воно вже є штучне. Електронні сигарети для мене це є просто самообман. Людина створює вигляд, що вона не курить сигарети, але це та сама залежність. Запитати себе, якщо ти не хочеш курити сигарети, то для чого тобі електронні сигарети? Ну, людина тут знайде тисячу виправдань, бо, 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 бо. Але насправді ти би мав стати перед собою і визнати, бо я залежний від диму, від тягати щось там. Так? Це є ще залежність. І ми будемо говорити, чи краще електронні, чи ті? Ні, ні ті, ні ті. Найкраще купити барбарис і їсти.
Тут було питання, а як позбутися цієї залежності?
Як позбутися залежності?
Куріння мається на увазі.
Ну, якщо ви не познайомилися з Ісусом, це практично, ну, ви можете багато сил тратити своїх, пробувати знайти якусь іншу ціль, спосіб життя. Але якщо ви дійсно познайомилися з Ісусом і ви маєте особисті відносини з Богом, то заради тих особистих відносин ви не схочете вже мати відносини з речовинами, які вбивають. І тоді ви будете просити Духа Святого, щоб дав силу Божої благодаті, а від вас потрібно бажання і то, що наскільки ви можете робити певні кроки.
Дуже дякую, що так гарно відповіли на це питання.